Сьогодні святвечір, отже я готую кутю. Першим ділом підготую волоські горіхи, залию їх окропом на десять хвилин, щоб позбутися гіркоти та фітинової кислоти. До речі, після такої маніпуляції з горіхів дуже легко знімається шкуринка, але в цьому немає потреби. Тепер горішки необхідно підсушити на сухій сковороді. Цей процес доволі тривалий, тому варто запастися терпінням, щоб не з'їсти їх ще до приготування. Тим часом підготую сушені ягоди, родзинки та журавлину залию окропом на десять хвилин. Коли ягоди стануть м'якішими, зливаю воду та лишаю їх у ситі підсохнути. Тепер мені знадобиться мак, заливаю його окропом та даю настоятися під закритою кришкою двадцять хвилин. Після чого обережно зливаю воду та перекладаю мак у високу склянку, щоб розтерти його блендером. В результаті починає утворюватися молочко, а мак стає в'язким та ароматним. Весь процес зайняв у мене приблизно дві хвилини. За традицією кутю готують із пшениці. Я буду використовувати булгур. Відміряю склянку крупи, ретельно промиваю та заливаю двома склянками окропу. Додаю розтертий мак та ставлю на вогонь. Після закипання додаю сіль та варю на повільному вогні під закритою кришкою двадцять хвилин. Готовий булгур виходить дуже розсипчастим. Перемішую його, накриваю кришкою, даю настоятися та охолонути. Підсушені горішки ламаємо руками на дрібні шматочки. Декілька горішків відкладаємо для прикрашання. До охолодженого булгуру додаю трохи меду, підготовані ягоди та горіхи. Все перемішую, коштую на смак та за потреби додаю меду ще. Готову кутю перекладаю у гарний посуд, в якому поставлю її на стіл, та прикрашаю відібраними волоськими горіхами. За бажанням до цієї страви можна додавати будь-які горіхи. Я додатково прикрашу пеканом. І нехай ваша кутя буде смачною!